Всім привіт, ви на каналі GameTop, і сьогодні ми будемо робити ось такий меч. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви зможете дуже легко і просто робити отакий меч. Всім гарного перегляду. Нам знадобиться ось така рівна палка. Ще від неї можна відрізати кусочок отакої палички. Ніж. І обережно будьте, робіть це з дорослими, наглядом дорослих. І ось така ниточка. І тоді почнемо. Ось такими це нам треба рухами зробити. Ось тако нам треба робити. От так от. Отак або отако. Ось тако. Перше нам треба ось тако робимо. Ми коли отако зробимо, у нас буде один слой і далі його отако можна ще. Ну, там вже на ваш вибір. Ви можете робити як хочете, але я хочу зробити такий білий, гарний. Потім я вам покажу, як вийде все. Зустрінемось, коли у мене все вийде. Якщо у вас виникнуть якісь питання про цей меч, то ви мене питайте в коментарях. Завжди вам можу допомогти. І дивіться, ще якщо коли ви от могли замітити, ви коли оце робили, стисали, то у вас могло бути отаке от. То ви просто візьміть і відірвайте отаке. Бо в мене їх дуже багато було. Я їх ще трошки повідривав, бачите, скільки їх тут. От, наскільки їх тут багато. От. І треба їх відривати всі. І наступним чином ми маємо зробити ще одну деталь. Оця деталька, яку ми мали приберегти на кінець. Ну, це ще не кінець, на кінець. Ось ця деталька. Ми її маємо виміряти ось так от, поставити. І на отут, де оця палка, зробити такі виміри. У нас буде ручка ось тут, так що ми поставимо це ось тут. І нам треба розрізати тут, де буде трошечки проріз. І нам треба не розрізати повністю оцю паличку, а просто нам треба зробити такий проріз на половинку. Я вам потім покажу, як це має виглядати. Тут є два прорізи, я їх от виміряв і зробив такі прорізи. Скоро я коли це зроблю, ви побачите, як це має бути. І тоді ви так само зробите. Надіюсь, що вам все вдасться. Якщо ви робили так само, як я, звідси здирали цю кору ножем, то звідси ви можете, якщо схочете, з цієї другої палки, можете теж здерти кору. Ну, я б радив здерти вам кору звідси, бо я буду здирати, а ви можете зробити, як схочете. Бачите оцю палку, вона ж на ній ще дуже багато кори і її треба здерти. Так що я її знімлю і так буде гарніше, а ви як хочете. Вибирайте собі самі. Можете якимись фарбами, наприклад, тако розмалювати, я не знаю.
Яка у вас буде фантазія, так ви робіть. А я зараз вам покажу, як все має вийти. І тепер, коли ви здерли оцю кору, то ви маєте зробити такі полосочки. Це потрібно, я вам потім поясню, для чого. От бачите, відміряти і там зробити ножем такі полоски. І все. Потім я вам зараз скажу, що ще робити далі. Поки зробіть оце, я потім покажу, як це має бути все. Мало вийти ось такий от проріз, щоб ми могли де хочете отако поставити ось цим прорізом до ось цього. Ми отако прикладемо. І зараз я вам покажу, як це скріпити. Бачите, який вийде у нас. Ви на початку відео мали бачити, який вийде меч. Так що я вам зараз покажу, чим це можна скріпити. Ви можете заплітати чим хочете, можете ниткою, можете залізним дротом, але я зав'язав залізним дротом і ниточкою. Так буде добре і міцно воно буде триматися. Всім до зустрічі. З вами був я, канал GameTop. І всього вам доброго. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо буде 5 лайків, то я зроблю другу частину, як я роблю. Напишіть в коментарях, що зробити. Я скажу, чи я це зроблю.